У середу 15 травня сумська громада назавжди попрощалась із двома військовослужбовцями – молодшим сержантом В'ячеславом Скибенком та солдатом Олександром Безбородовим. Із самого ранку рідні, друзі та бойові побратими провели в останню земну путь 49-річного В'ячеслава Скибенка. Він служив на посаді номера обслуги механізованого взводу. Відважний воїн-оборонець загинув 18 серпня 2023 року під час штурмових дій зі сторони окупантів у Донецькій області. У серцях та спогадах людей, які добре знали та поважали В'ячеслава, назавжди залишиться світлий, добрий спомин про справжнього патріота України.
22-го он пошел, у нас были, ну, зв'язки, он позванивал, короче, вот такой вот. А потом в 23-м последний звонок был 13 серпня. И все, и потом прекратилось. Говорит, мы в зеленке сидим. И 18-го приехали вояки, вручили мне повещение зник без вести. А потом получилось, что загинул. Стопроцентная гарантия, что это він. Все.
Дуже чуйна людина, співчутлива і дуже добра людина. Якщо якась була потреба в допомозі, він обов'язково йшов на зустріч, ну, помагав советом, добрим співчуттям, ну, добрими справами. Всі, я кажу, ну, завжди був, ну, чуйною, доброю людиною і ну, з ним було приємно ну, посоветуватися, він мог дати добрий, мудрий совет. Ну, така віруюча людина він був.
Це був спокійний, дуже гарний хлопчик, добрий. Після закінчення школи пішов в армію, служив десь під Житомиром. Працював на хлібзаводі дуже довго. Ну, потім, коли ото почалось розвал, то він вже працював на різних роботах. От. А в 14-му році пішов зразу в АТО, служив там. Потім прийшов, якийсь час був вдома. От, і потім пішов добровольцем на війну. Ну і це ж бачите. Жалко хлопця, ну що зробиш? Царство їм небесне. Слава Україні!
Відспівали народного героя В'ячеслава Скибенка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимося за упокоєння душі новопреставленого захисника України, воїна Владислава, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Захищаючи Україну від окупантів зі зброєю в руках, пішов із життя і 44-річний відважний воїн, солдат Олександр Безбородов, який служив на посаді водія відділення снайперів роти вогневої підтримки. Чоловік загинув 8 травня поточного року під час стрілецького бою в Бахмутському районі Донецької області. По обіді 15 травня труну з тілом бійця привезли до Свято-Воскресенського кафедрального собору, де рідні, друзі та бойові побратими, схиливши голови в жалобі, назавжди попрощалися з Олександром.
Дуже важко втрачати побратимів, з якими ти пліч-опліч провоював 2 роки, які почали відкриватися в ці скрутні ситуації. Олександр, по першу чергу, був людиною, яка ніколи не відмовлялася виконувати наказ. Він був людиною, яку треба було змушувати йти у відпустку. Людина, яка на свій останній вихід на позиції сама проявила бажання, позиції були їй знайомі. І склалося так, як склалося. Загинув він від мінометного обстрілу. Боронячи території нашої України на землях Донецької області.
Я його з маленьких знаю. Він виріс при мені. Учився в 20-й школі. Нормальний хлопець, як і всі, сумчани.
Трудяшка, трудяшка.
Оце, ну що.
Діток виростив, зразу пішов добровольцем в тероборону.
А потім скорбим. Тяжко, звісно, таких терять хлопців.
З першого дня пішов, ну, на захист Сумщини, тобто, як тільки це 24 числа, як наступили. З першого дня він пішов, ночі їздив, там захищав. А, ну, як брат, троюрідний брат, скажу, добрий сім'янин, гарна людина просто.
Роботящий, працював до війни, працював на фірмі, ремонтував маршрутки, хороший спеціаліст. Ну, війна почалась, пішов захищати родину. Він був героїчною людиною, молчаливий, де він був, де воював, не розказував нікому, навіть і батькам. Жалко, хороший хлопець, двоє дітей сталося сиротами. Хай царствує.
Відспівали мужнього воїна-оборонця Олександра Безбородова у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І ще у спокої Господу помолимось.
І молимося спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна, новопреставленого Олександра, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Із усіма військовими почестями військовослужбовців В'ячеслава Скибенка та Олександра Безбородова поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захисникам України.